Добрий ранок. В Іспанії зараз дев'ята година ранку. І бачимо, це такий скверик. Він вже помитий зі шлангами. Далі зараз будемо йти, там будуть дядечки такі, які миють цей сквер шлангами. Тут взагалі-то і так, ну, начебто чисто, нормально. Але ж все ж таки постійно його чистять, миють та прибирають. Дуже доглянутий такий сквер, він йде з центра міста до моря. Ось це така дорога до моря, десь хвилин п'ятнадцять можна так йти, не дуже поспішаючи. І прямо на пляж виходиш. Ось такі попереду бачимо там дядечки, то я близько не буду підходити, так зараз приближу, бачите, все-все-все миється. Це так вони миють, інколи буває ще кьорхером змивають. Зараз я буду звертати, щоб не, не заважати їм. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал.